Друзі, всім привіт! Настав час для фіналу найкращого, ну, можливо, найкращого, принаймні точно одного з найкращих турнірів цього року. I E M Köln не розчаровує. Щоразу цей турнір просто показує якісь нереальні історії. Це завжди дуже цікаво, завжди хочеться за ним спостерігати і бачити все більше і більше. Цього разу не стало винятком. Один півфінал, звісно, був не дуже, але от інший був чудовий попри рахунок два нуль в обох півфіналах. Нас визначилися фіналісти, це Наві та Vitality, які здобули обоє сухі перемоги над своїми суперниками і розіграють перший великий, справді великий трофей у цьому сезоні. Один з двох великих трофеїв, отак скажемо. Бо єдиний, хто може нарівнятися за величністю до Кельну, це лише major. Тому, як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку і вдячний за підтримку своїм спонсорам, які мене підтримують фінансово. Вони дивляться це відео у ранньому доступі. Якщо ви теж хочете мене підтримати фінансово та отримати доступ до ексклюзивного контенту, який виходить щотижня, посилання є в описі до цього відео. Дякую. Що ж, почнемо з першого півфіналу. Там, насправді, все було дуже не дуже. Розчарували SAW, але це нормально. шістнадцять, шістнадцять по Фройду. тринадцять шість, тринадцять п'ять, Vitality виграли. Обидві впевнені перемоги на обох мапах. Там немає про що говорити, просто SAW, вони молодці, що взагалі дійшли до цього моменту, але очевидно, що це не їхній рівень. Ну, принаймні зараз, і, якщо чесно, то в найближчому майбутньому не намічається в них якоїсь проривної історії, що вони стануть тут розвалювати все на, на своєму шляху, просто стануть якоюсь космічною командою. Ні, португальці молодці, вони пікнули нюк, навіть певну боротьбу нав'язали на першій половині цієї мапи, п'ять три вели в якийсь момент, але дуже добре грав Apex, дуже добре грала взагалі вся команда Vitality. Там ZywOo був не топ-фрагером, були Spinx, був, як я вже сказав, капітан, який там ейси розвалював. Загалом в нього рейтинг один сімдесят сім за Best of три, в чудовій формі Vitality. І, напевно, тут не варто навіть говорити про якісь тактики, стратегії, все зводилося до перестрілок, в яких SAW просто були жахливими, і я думаю, що це вже зіграв тиск. Одне діло грати проти розібраних FaZe на цій сцені і проти них змагатися, чогось пробувати досягти. Зовсім інше діло е, грати проти такої ж досвідченої команди, яка теж вміє перемагати, яка грала на цій сцені і на багатьох інших. І саме такою командою була Vitality. Тільки на відміну від FaZe, це була повноцінна команда, яка зараз якраз підійшла до піку своєї форми. Ну, можливо, не до піку, просто піднялася в своїй формі перед цим турніром і на цьому турнірі знищує все, що можна. Тож, SAW не мали жодних шансів, nice try від них, але тут більш немає про що говорити. Переходимо до більш цікавого матчу, де Наві грали з MOUZ. Відразу почну з того, що здивували MOUZ своїм піком Інферно. Я очікував побачити лише Ancient.
В мене був момент, що я трошечки задумався над Інферно в вчорашньому відео, але я в кінці кінців його вирізав, тому що на монтажі вже не повірив в те, що Маус будуть взагалі грати цю мапу. Власне, як розказав Джеймс Бенкс, Блейд також не повірив в це, він був дуже здивований тим, що Маус пікнули цю мапу, але вони були готові, вони тут вміють грати дефолтно. І розпочали Наві зі своїми дефолтами в захисті просто чудово. Рахунок вісім один, вони знищили повністю Маус, але змогли мишки добрати е, тих два нещасних раунда, щоб доволі нормально закрити половину. дев'ять три – це робочий рахунок сто відсотків. Однак вже після виграної пістолетки від Наві здавалося, що тут джі джі. Але ні, Наві програли форс, і далі е, Маус почали просто набирати серіями, п'ять поспіль. Тоді ще чотири поспіль після того, як Наві виграли два, і Маус докамбекались до дванадцять дванадцять. Однак на, на додаткових жодних шансів вже Наві не залишили супернику, все-таки досвід. Хоча якраз таки браку досвіду у Маус цього разу не було видно. Видно, що оці тренування, які вони запровадили в себе на буткемпі, дають якийсь результат, бо команда виглядала дуже впевнено і не було там якихось саме питань по тому, що гравці губилися. Єдине, що хочеться, звісно, відмітити, це перформанси від снайперів на цій мапі в атаці. Бо Вандефул в атаці зіграв шість на чотирнадцять, а Торші зіграв п'ять на чотирнадцять. Це провал для обох гравців. Так, в захисті вони краще відіграли, дванадцять на шість Вандефул та сімнадцять на шість Торше. Але загалом саме в атаці їхнього перформансу не вистачало, можливо, якийсь один-два раунди від снайперів могли би врятувати для команд взагалі гру в основний час. Особливо це стосується Маус, де вони в кінці кінців програли, бо Вандефул не зміг так своїм не дуже хорошим виступом вплинути загалом на гру Наві, адже Наві виграли, яка різниця. А далі була Міраж, пік Наві, де у Наві вже було одинадцять поспіль перемог. До речі, в Маус перед цим, там декілька місяців до того, було дванадцять поспіль перемог на цій мапі, і це теж дуже сильно. Однак цей стрік закінчився на eSports World Cup, де Маус спершу програли Фурі, а вже потім і Наві. А, тож, обидві команди вміють грати цю мапу, обидві команди люблять грати цю мапу. Але тут все ж таки, хоча здавалося, що в Наві величезні проблеми, дуже добре Маус почали взагалі першу половину, чотири нуль, тоді шість на один, тоді вісім на два, здається, жодних шансів, а Xertion – це геній гри. Загалом захист він відіграв з рейтингом два тридцять три, сто п'ятдесят два А Д Р, вісімнадцять на п'ять. Чудова гра була від ізраїльтянина, він був скрізь і робив все. Купа мультикілів, купа імпакту для своєї команди. Але Наві змогли забрати два останніх ключових раунда в кінці кінців, і Почали впевнено в захисті, трошечки віддали, там теж невеличка була серія, під час якої Маус вже гарантували собі рахунок одинадцять вісім, і це і з таким рахунком насправді можна закривати і мапу, і матч. Але Наві завдяки клатчам, завдяки виграним форсам змогли добити суперника п'ять поспіль, тринадцять на одинадцять. Цікавим моментом є те, що Алексібі дуже невпевнено відігравав на цій мапі, загалом вісім на шістнадцять, але важливим стало те, що він виграв два клатчі. Два з п'яти клатчів Наві на цій Міраж. Результат є, результат є, однак після таких, знаєте, різних півфіналів ти так і підходиш з різними очікуваннями до фіналу. У фіналі в нас зустрічаються дві справді найкращі команди цього турніру, адже це обидва переможці груп, які не програли жодного матчу на першій стадії, які програли по одній мапі на першій стадії, відразу пройшли у півфінал, і вони зустрічаються у Best of п'ять фіналі. Що може бути краще? Зараз ми дізнаємося, що нас взагалі очікує. А очікує нас те, що, дивлячись на зустрічі між цими командами, вони не грали між собою у цьому році. Останнє вони зустрічалися ще у дві тисячі двадцять третьому, там було три матчі, і всі три матчі Vitality виграли з рахунком два нуль. Однак Наві вже дуже сильно змінилися від major. А уявіть, наскільки краще все стало в порівнянні з річною давністю. Тож це трошечки нерелевантна статистика, очевидно, але іншої в нас немає по особистих зустрічах. Індивідуально це просто найкращі гравці на цьому турнірі. Я думаю, ні в кого немає сумніву. Біт та Іме — це другий, третій, Зайву четвертий, далі в нас трошечки проміжок. Але загалом гравці Vitality просто в феноменальній формі, особливо після того, як Апекс підтягнув собі статистику цим півфінальним матчем. Так, він досі найгірший гравець свого колективу, але один чотирнадцять – це найгірший гравець. Стільки ж у Мезі, врешті більше ніж один і два, а в Зайву взагалі один тридцять два. Дуже, це дуже-дуже добре від Vitality. У Наві все не так добре, тому що є Алексібі, який грає нуль дев'яносто дев'ять, однак інша четвірка, можливо, за винятком Вандерфула, який має один сімнадцять, трійка, трійка. джі ел і Метабіт один двадцять вісім, один тридцять п'ять, один тридцять вісім. Це просто, щоб ви розуміли, наскільки вони навалюють, наскільки вони жорсткі. дев'яносто один відсоток влучань в голову було в біта на вирішальній мапі проти Маус. Просто от так, щоб ви собі розуміли. Дуже-дуже сильно всі вони в формі. А, якраз виходять на пік цим турніром, тому що далі буде такий легкий період. Зараз закінчується Кельн, буде E S L Pro Ліга, і вони можуть собі там не дуже добре там прійти, намагатися, тим більше E S L Pro Ліга не настільки важливий турнір, його можна буде скіпнути фактично. Вже далі там почнуться два бласти, буде ай ем Rio, це вже будуть більш такі престижні події, на яких потрібно буде і набирати форму перед major, і просто їх цікавіше вигравати. Тому не дивно, що обидві команди виходять на свій пік саме на у цьому важливому турнірі, історичному. І важливо розуміти те, що серед всіх гравців лише b1t вигравав цей турнір. Решта з цих всіх десяти представників ніколи не вигравала цей турнір. Для Апекса це вже третій фінал, але він ще ні разу його не вигравав. Алексібі, як і більшість Наві, взагалі вперше вийшов у плей-офф, тому вони всі заряджені. Переходимо до мап. В нас тут все дуже цікаво, але й не цікаво, тому що ми знаємо, що буде банитися, і більш нічого не буде банитися, адже це Best of п'ять, просто відлітають пермабани Ancient та Vertigo. Вони приблизно рівноцінні для обох команд, не найкращі для них мапи, але такі, що вони можуть грати. По піках тут вже цікаво, тому що я бачу так, що команди не будуть відразу йти з козирів, бо козирі в них схожі. Почнемо з того, що Міраж — це вісім поспіль виграних у Vitality, дванадцять поспіль виграних у Наві. Тож, очевидно, це дуже-дуже сильні мапи для обох. Я б хотів би її на Decider п'ятою мапою, але, скоріш за все, так не буде, тому що не все добре у команди Наві з мапулом в порівнянні з Vitality, тому що Vitality набагато сильніший мапул, принаймні на вигляд. Тож я собі це так розмалював. Думаю, що Vitality спершу пікнуть Inferno, це одна з їхніх найкращих мап, хоча там поки що не найкраща статистика, але вони її доволі часто пікають. І враховуючи те, що у Наві були проблеми проти Маус, є резон вивчити ці проблеми і спробувати переграти, зловити Наві на цьому моменті. Однак я думаю, що Блейд буде готовий до такого муву. Наві я бачу першим піком Anubis. Через те, що у Vitality є багато проблем загалом на цій мапі, так, вони їх зараз трошечки виправили, але загалом було дуже багато. Вони обіграли лише FaZe тут, де ще більше проблем було, однак на Fall Groups вони поступилися Gamer Legion. Це тривожний дзвіночок для французької організації. Наві можуть за це вчепитися, в них самих ця мапа на хорошому рівні, вони її готові грати і обігрувати на них Pain, Complexity, V P вони обіграли, лише двічі поступилися Liquid, але з різницею два раунди щоразу. Далі я думаю, що Vitality беруть Dust два. Все-таки це їхній основний пік, де зараз п'ять поспіль виграних мап і сімдесят один відсоток перемог за останні чотирнадцять зустрічей. На цьому турнірі в них перемоги над FaZe, MOUZ та SAW. Тому очевидно, що Vitality захочуть її грати. Просто чому вони, чому вони її не беруть першою? Це тому, що у Наві вона теж на хорошому рівні. Два матчі проти B I G, про які ми говорили ще вчора, і перед тим були ще перемоги над FaZe та Astralis, але поразки від MOUZ та Spirit. Тому все не так ідеально. А відповідатимуть Наві вже Міражем, тому що лишається або Нюк, або Міраж, а цього разу проти MOUZ Наві банили мапу Нюк, тобто вони не дуже готові її на decider лишати, а тут, ну, потрібно її раніше зіграти. Вже якщо дійде до п'ятої, то будуть там якось розбиратися. Хоча вони самі її доволі часто пікають. Хоча Міраж, очевидно, вони набагато частіше пікають. В такому порядку: Інферно, Анубіс, Даст, Міраж і вже на п'яту Нюк. Кого я бачу переможцем, а я, якщо чесно, не знаю.
Очевидно, що підготовка Наві, вона завжди космічна, плюс тут всі гравці, крім Вандерфула, грають набагато краще, ніж ми звикли їх бачити, ну, набагато вищому рівні. У Vitality теж всі просто в космосі, вони індивідуально круто грають, але підготовка Наві може це нівелювати. Крім того, у Vitality краще map pool, тому, як на мене, Vitality все ж таки виглядають фаворитом. Але чи так це спрацює, невідомо. Останні Best of п'ять фінали для Наві складалися не найкращим чином. Вони виграли, до речі, якраз Best of три фінали. Вони на eSports World Cup та на major. А от у Best of п'ять фіналі проти Spirit на Бласті вони програли. Так само і було рік тому на E S L Pro League проти MOUZ вони теж відлетіли. Тому в Best of п'ять у Na'Vi не дуже хороша ситуація. З іншого боку, у Vitality також там не все добре. На E S L Pro League минулого сезону вони теж відлетіли від е, MOUZ, і це теж проблема. Ну, будемо бачити. Я впевнений, що буде надзвичайно цікаво. Це дві команди, які зараз на найвищому рівні, ну, судячи з цього турніру, і далеко не завжди дві найкращі команди виходять у фінал. Тому ми маємо бути щасливі вже цьому факту. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від турніру, від гри Na'Vi, від гри Vitality у коментарях і, звісно, любіть Counter-Strike.